Усім доброго дня. Зараз їду на Чайки. Мене чекає там вже клієнт. Він мене вчора набрав. Сказав, що сьогодні буде в Києві і йому потрібен планшет. Планшет Samsung. Я запропонував Tab A дев'ять, версія чотири на шістдесят чотири без L T E. У мене є і L T E-шні версії з сім-картою, і з більшою пам'яттю вісім на сто двадцять вісім. Но в даному випадку чотири шістдесят чотири підійде більш за все. Ось такий планшет, ось він. Я його вже налаштував. Там всі програми встановлені для України та для Європи, щоб можна було працювати на вантажному транспорту. Зараз мені залишилося їхати ще хвилин п'ятнадцять, і я буду на місці, на Чайках. Якщо кому треба буде, без проблем можу новою поштою відправити такі планшети, тому що зараз дуже мало є часу для зустрічей в Києві. Практично немає у мене можливості виїжджати, тому що зайнятий трохи іншими справами. Так що, якщо що, новою поштою відправлю без проблем. Коштує повністю налаштований планшет шість тисяч сімсот гривень. Якщо вам треба з L T E, L T E-шне буде коштувати сім тисяч шістсот гривень. Якщо треба вісім на сто двадцять вісім, також є і з L T E модулем, і без L T E модулю. L T E модуль – це наявність слоту під сім-карту. Так, ось я вже під'їжджаю на цей митний термінал. Зараз зателефоную клієнту, де він саме стоїть, і буду вручати йому новий планшет Samsung. Розкажу, як воно там, що і працює, щоб він вже був в курсі.